Напевно, ви помічали, як ваш стан впливає на результати вашої діяльності. І, можливо, ви помічали, як ваш стан і ваш розум впливає на стан тіла. Як за допомогою хороших думок часом можна усунути всякі неприємності і просто опинитися в тому стані, який дійсно ефективний для життя. Ми можемо виділити багато різних станів розуму. Одні з них важкі, неприємні, грубі. Ми часом просто спонтанно відчуваємо це. Деякі з них дуже нейтральні. І ми просто відчуваємо щось таке невагоме, можливо. Деякі з них дуже позитивні, високі, тонкі, приємні. З цих станів добре творити. Уявіть собі, що ви можете керувати цим. Спочатку це складно. Спочатку стани, які накопичені, які звичні для вас, керують і тілом, і емоціями, і розумом. Але внаслідок тренувань, вправ, у тому, щоб бути більш усвідомленими, ви починаєте самі володіти своїми емоціями, тілом і розумом. Пропоную відчути найважчий стан, який характерний для вас зараз, і перевести його в більш високий. І зосередитися на тому, щоб ось цей високий стан утримати в розумі і побути в ньому деякий час. Тепер ви можете уявити деякі перешкоди, які існують у вашому житті на даний момент. Спробуйте перевести його в більш високий. Зробіть його своїм ресурсом. Чи може бути таке, що цей стан щось вам дає, а не тільки забирає? Відчуйте це. Пропоную вам деякий час зосередитися на цьому і перетворити те важке, що існує, в деякий ресурс. І зосередитися на цьому. Найімовірніше, через деякий час ця проблема стане для вас дійсно якимось кишеням.